З надвору плакат. Всередині рекомендації до вакцинації від ковіду. Тут з липня щеплюють людей. Про це місцеві знають, розповідає житель Білозір'я Микола Танцюра. Каже, прийшов сюди один із перших.
А що там бояться? Я кажу так, двом смертям не бывать, но одно не миновать. Так що, якщо шанс є, то чого його не використати?
Ось це пункт щеплень. Тут чекає Юлія Ружина. Говорить, імунізуватиметься вперше.
На роботу потрібен сертифікат. Поки що пускають, але кажуть, що можлива ситуація, що таке станеться.
Спочатку Юлії вимірюють температуру, бо якщо вона підвищена, препарат не колотимуть, розповідає лікарка Тетяна Локоткова. Опісля саме щеплення тим, хто вперше прийшов на імунізацію, колять коронавак, каже сестра медична Ірина Чубенко.
Є AstraZeneca тільки на ревакцинацію.
Сертифікат про вакцинацію першу чи другу дозу отримати можна буде наступного дня у сімейного лікаря, розповідає терапевт Галина Харченко. Ось такий вигляд має документ.
Спочатку вводиться в комп'ютер, перевіряються всі дані на пацієнта, і тоді ми можемо видати сертифікат. В цьому проблеми немає.
Головна медична сестра Білозірської первинки Олена Юрченко розповіла, протягом останніх 2 тижнів людей на щеплення приходить удвічі більше, в середньому 60 осіб щодня. Тим, хто щойно вакцинувався від ковіду, дає такі рекомендації.
Берегтися треба, іти собі ні з ким, старатися обмежувати себе в контакті людей, тому що людина в період, коли отримала вакцину, вона повинна трошки себе захистити від спілкування з людьми хоча б перші 3 дні.
Фахівчиня каже, таку процедуру від ковіду у Білозір'ї можуть зробити як жителі громади, так і всі охочі. Всього із 8 тисяч 21 задекларованого пацієнта поліклініки Білозір'я першу дозу отримали 1875 людей, другу – 1110. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.